Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 331-ша доба протистояння ворогу. Наближати нашу перемогу взялися Горбунов, Пономарьов і Дзідзьо. І перший з них, тобто Юрій Горбунов, в Інстаграм запостив відео, в якому разом з Дзідзьо розповів, скільки їм вдалося зібрати пожертв на благодійному вечорі. І показав те, що їм вдалося за ці гроші придбати.
В цьому залі вчора відбувся благодійний вечір, де ми зібрали трошки більше ніж 50 тисяч доларів з Олександром Пономарьовим, з Мішою. І вже сьогодні частина коштів витрачена на ось цей дрон. Ось пульт управління, дрон вже тут. І отак за кожну копійку, яку ми заробили для наших військових, ми будемо нести звіт. Що важливо, вже завтра він відправляється в Бахмут, в 57-му бригаду, для того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям.
А найважливіше, дорогі друзі, що зібрані кошти в Україні ми зібрали і потратили в Україні. Ці дрони виробництва українського виробника, тобто хлопці його виробили, і показники оцієї машинки набагато кращі по батареї, по оптиці, по дальності польоту, краще, ніж в закордонного виробника. Так само всіх артистів, які їздять за кордони, я вас дуже прошу, гроші витрачайте в Україні, українським людям.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Слава Україні!
А от Джері Гейл свою перемогу вже здобула. Вона обігнала усіх на міжнародній премії молодих артистів, що фінансується Європейським Союзом. Джері Гейл перемогла у глядацькому голосуванні. Вона отримала 5 тисяч євро та можливість запису композиції з компанією Deezer.
Guys, thank you so much for a long time. For all the Ukrainian artists, it's been a dream to appear in a global contest, and today it's happening. And all the artists that are here, I wanna just ask you guys, please say the truth in unison with Ukraine. Thank you very much.
Продовжує свою боротьбу з відключеннями світла хореографиня Ілона Гвоздьова. Днями вона творчо підійшла до ось цієї проблеми і відзняла тематичне відео. У підписі до публікації Гвоздьова написала: «Ніхто не зможе вимкнути світло всередині тебе».
Ніхто не може вимкнути світло всередині тебе.
Порадувати своїх фанатів вирішила Ірина Білик, і сьогодні, 20 січня, вона презентувала на своєму YouTube-каналі нову пісню «Мало». Моє серце ніколи не втомиться розповідати вам про мою любов до життя, зазначила Ірина під відео.
Я шукаю особливих слів, щоб сказати, що у мене в душі. Хай вірші летять туди, де ти, на крилах степових орлів. Якщо скажеш ти до тебе крізь сніг, чи перейти стривожене море, серед тисяч легких доріг, я завжди обираю твою. Мало слова люблю, ти для мене весь світ необхідний, як небо журавлю, як вогонь для свічі. Мало слова люблю, ти для мене весь світ необхідний, як небо журавлю, як вогонь для свічі.
А от Надя Дорофєєва показала, як створювалися її останні хіти. Виявляється, натхненником виконавиці був весь цей час її новий хлопець Міша Кацурін.
Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміло, як ми жили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми.
Що тут сказати? Кохання і Збройні сили України допоможуть нам пережити цю війну. А ми разом будемо рухатися до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.